Вітаю із магазина А Т Б. Прийшла показати вам новинки у відділі промгрупа, але помітила, що тут така поличка з'явилась. Сказали, що це у них як новинка, сток. Також підійду, покажу. Це як от супер розпродаж у них вважається. І буду вам показувати спочатку новинки, а потім підійду і покажу отой сток, що цікавого. Праска електрична, портативна, до речі, така маленька. Портативна триста дев'ятнадцять гривень, двадцять відсотків знижки. Хотіла почитати, якось переклада більше немає. Ну, ось так вона виглядає. Ніхто поки не відкрив, не буду також відкривати, все складено. Серветки віскозні. Ось такі десять штук від своя лінія сорок дві гривні за десять штук. Ну, десь по чотири гривні за штучку. Чашка скляна. Написано чашка скляна. Так, да. Ось такий колір. Мабуть, ні, різні кольори, до речі. Є ще з таким, ну, обідок. Ой, гляньте, гарна. Ось так вона перелив, ну, з таким перехід кольору гарненький, дуже файно виглядає. Чашка коштує сто дев'ять гривень, вона йде на триста п'ятнадцять мілілітрів. Є також більш в такому блакитному. Та смарагдова така взагалі гарна. Підставка ш-, сушарка, вона, до речі, р-, розсувна. Бачите, тут вона фіксується, можна зробити як маленькою і зробити більшого розміру за шістдесят дев'ять дев'яносто. Така пропозиція. Далі прийшли диспенсери для рідкого мила. Так виглядають непогано, але, на жаль, не написано, наскільки тут мілілітрів, мабуть, півлітра. п'ятдесят два дев'яносто. Ось такий диспенсер для рідкого мила. Далі салатник від Люмінарк. Написали, що правильно казати Люмінарк, а я кажу Ламінарк. Люмінарк салатник вісімнадцять сантиметрів глибокий, як бачите, вісімдесят гривень коштує. Набір контейнерів. Тут три контейнера, ну і весь час їх завозять, такі, е, в одному кольорі йдуть в цій упаковці. Три контейнера на чотириста, на вісімсот і на тисячу чотириста мілілітрів і три кришечки. Оцей весь набір дев'яносто дев'ять дев'яносто, тридцять два відсотки знижки. Також є в такому зеленому кольорі. Чайник емальований два і п'ять літри. До речі, в різних кольорах іде. Це також Іділія, да, це Україна виготовляє Іділія. Ось такий емальований чайник є як молочного кольору з квіточками. А тут глянемо, які кольори. Це мій цікавий. І ось такі, як, е, зелень, базилік намальована. Так, такий чайник триста дев'яносто дев'ять гривень замість п'ятсот, двадцять відсотків знижки. Тут набір склянок від... А, вони різні, Люмінарк. Дивіться, є високі ось такі склянки. Так, високі.
І отакі е, нижчі ці, гляньте, такі як квадратні, цікаві, триста тридцять мілілітрів кожний стаканчик, а тут по триста мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень, замість двісті сорок дев'ять, двадцять вісім відсотків знижка. Так, далі. Ще ось така позиція цікава. Тут банка, вона йде з підставкою, з краном на чотири літри. Ну, тут намальовано як, е, типу лимонад можна, да, е, приготувати, наливати чотири літри, банка з кришкою, з металевим краном, з підставкою на чотири літри триста двадцять дев'ять гривень. Ціна ось такої баночки. Так, далі дивимось. Ой, що мене зацікавило, така велика кришка, гляньте. Кришка-сітка від комах для продуктів. Є в різних кольорах за шістдесят дев'ять дев'яносто. Синя, зелена, яскрава. Далі колонка бездротова з, з велопідкріпленням. Ух ти, з велокріпленням, підкріпленням. Ну, на велосипед можна кріпити. Така колоночка, тут вона як в синьому такому є, ще в сірому кольорі, триста сімдесят дев'ять, двадцять чотири відсотки знижка. Тут кошик плетений, також є в різних кольорах. Є ось такого плану, як більш ну, натуральний, і, і темненький ось такий кошик. Ціна такого кошика сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут знижка на нього аж тридцять відсотків, замість двісті двадцять дев'ять гривень. Алкотестер з'явився. Алкотестер кому потрібен, тепер є в А Т Б двісті сорок дев'ять гривень за штуку. Алкотестер. Далі. Органайзер для таблеток я показувала по сімнадцять гривень. Ось такий. Тут у нас іде шкарпетки ось такі чоловічі, жіночі, по три пари п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Тут ідуть, ем, труси жіночі, хотіла показати. Так, труси жіночі, різноманітні. Гляньте, таких ось, ну, як з кружевою, гарно зроблені. Такі труси коштують жіночі за штуку п'ятдесят чотири дев'яносто. Далі, це бейсболка чоловіча. Ось так виглядає з сіточкою бейсболка, спорт написано. Коштує сто дев'ять гривень. А от козирьок жіночий, ось так він роздвигається, є в такому от блакитному кольорі і є ось в такому кольорі, як бежевий. Ось такий кози-, козирьок жіночий, плетений, дев'яносто дев'ять дев'яносто, тридцять два відсотки знижка замість сто сорок дев'ять гривень. Далі. Ось це ліхтарики ось для велосипеду. Десь я їх бачила. Яскраві світлодіоди, гнучкий силікон. сорок дев'ять дев'яносто. Ось такі ліхтарики для велосипеду. Так кріпляться, намальовано тут все. Де ж ця пляшечка силіконова, є цінник, а не бачу поки. Далі.
Це халат. Халат жіночий, на нього акція. О, різні кольори, хтось відкривав. двісті дев'яносто дев'ять гривень, тут сто відсотків бавовна. Бачу, є розмір два ікс ель, іде на змійці, ось змійка посередині, замість триста дев'яносто дев'ять, сто гривень економія. Тут хтось відкрив уже його в такому кольорі. Щас гляну, може ще якісь кольори є. Ну тут два кольори, от саме, ну, саме в цьому А Т Б. Це, от, мабуть, оця пляшечка силіконова, да? Так, пляшечка силіконова для подорожей. Десь я її бачила, ось вона сорок п'ять дев'яносто. Ну, не така ще піддешева, є в різних кольорах, до речі, ця пляшечка. А тут такий органайзер підвісний. Так, є намальовано, як він буде виглядати. Не намальовано і чомусь не написано, якого він розміру. Такий, як льон, як мішковина з цими карманчиками, є за що підви-, підвісити. сімдесят дев'ять дев'яносто, аж сорок дев'ять відсотків знижка, замість сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну так от, такий органайзер за такою ціною. Ще у них є плівка сонцезахисна. Ось така плівка сонцезахисна. Розмір шістсот на двісті міліметрів. Ну, шістдесят на два метри, я так розумію. чотирнадцять дев'яносто коштує. Ну, супер ціна начебто, да? Парасолька пляжна, гляньте, тридцять відсотків знижка. Ось така, двісті сімдесят дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять. Акція, ну, така велика парасолька. Ну, збирається, можна з собою брати на пляж. Так, і от такі ще є сумочки тут. Жіночі, написано, по сто дев'яносто дев'ять гривень, як пляжні, як шопер. Отака квадратна з таким, знаєте, дном гарним. І м- різні малюночки по сто дев'яносто дев'ять гривень. І капці дитячі пляжні. Так, тут, е, різні, є сині ось такі, зелені, ну, крокси ці. Гляньте, скільки тут різних цих, е, ну, можна при... їх можна відстібнути, можна но-, нові собі купити, ось такі малюночки різноманітні. Оці капці коштують дитячі двісті шістдесят дев'ять гривень. О, тут крем поприходив ось такий. Меновогель з екстрактом змієголовника і дивини. Це сила Карпат. Україна робить сто грам за двадцять дев'ять дев'яносто. Є живокост з мурашиною кислотою, допомога при ві-, відкладенні солей. Є також крем для суглобів з живокостом. Так, я все читати не буду. Є ще такий венорутін, крем для вен з гінкго білоба. Так, рюкзак ось такий, триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, подивимось. Такий рюкзак, великий, до речі, в чорному кольорі. Рюкзак за триста дев'яносто дев'ять гривень замість п'ятсот сорок дев'ять, двадцять сім відсотків знижка. Також є сумка-холодильник.
На знижки сто дев'яносто дев'ять гривень в різних кольорах. Сумка-холодильник. Шланг садовий з розпилювачем. Дивіться, прийшов ось такий шланг сім з половиною метрів на двадцять два і п'ять. Це виходить, що він розтягується. При подаванні води стає в три рази довший. Так, він сім метрів отут лежить, а так буде двадцять два і п'ять. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. І є також розпилювач водяний. Водяний багатофункціональний. Ось такий розпилювач. Насадка на шланг, легкість і зручність. Ух ти! Багатофункціональний. Гляньте, скільки тут аж функцій, вісім функцій, сто дев'яносто дев'ять гривень ціна. Далі. Тут у нас відро складне. Ось таке відро складне за сто сорок дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка. Так, на вісім і п'ять літра. Кольори такі тут сіре з помаранчевим відро. Ну, я його розкладати не буду, тому що воно ще й запаковане. Більше хочу тут акційні понизу ще показати. Тут самокат дитячий триколісний за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І тут він намальований, як виглядає. Знижка на нього дванадцять відсотків невеличка. І є ось такий кошик для білизни круглий на двадцять літрів, до речі, в різних кольорах. Таких приємний, гнучкий, м'який такий, сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Із акцій також комплект постільної білизни, щось я його тут, правда, не бачу. І гамак сімдесят на двісті, двісті шістдесят дев'ять гривень. Де у нас тут гамак? Ось він. Ой, які кольори такі цікавенькі. Ось такий гамак, так він буде виглядати за двісті шістдесят дев'ять, уже тридцять два відсотки знижки на нього. Кольори ще ось такі більш темненькі є. Такий він як цупкий. Я так розумію, що він складений, да, в мішечок, щоб потім, ну, зручно буде. Так, це розпилювач садовий електричний. Коштує тисячу чотириста гривень. Так він виглядає, ось показую. Розпилювач садовий. Далі. І тут уже знижки на оце крісло, прям шезлонг-трансформер, м'якенький з підголовником. двадцять шість відсотків знижка, тисяча дев'яносто дев'ять. Таке крісло триста сорок дев'ять, тридцять відсотків знижки. І тут тридцять відсотків знижки. Ось оце крісло в смужку чотириста сорок дев'ять, тридцять відсотків знижка, замість шістсот сорок дев'ять. Оце така сток у них. Реалізація товарів в межах даного позначення не є акцією чи розпродажем. Ну, от як написано, так і кажу. Так, значить, тут є набір для барбекю з трьох предметів. Я показую те, що тут є. Ось такий набір для барбекю з трьох предметів сто сорок, сто сімдесят дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка. Килимок для пікніку в декількох кольорах по сто тридцять дев'ять гривень. Він розкладається, становиться великого розміру. І такий, знаєте, от тверденький, якраз зручно на ньому, ну, пікнік проводити. Є в такому зеленому, є як в синьому.
Запаска для швабри. Десь я її бачила. Ой, її купили. Це, а, ні, ось є, да? По тридцять дев'ять дев'яносто, ще біленька була. Ось така з мікрофібри, тридцять дев'ять дев'яносто, двадцять один відсоток знижки. Ну, тут просто вони в різних кольорах. Решітка гриль є за триста дев'ятнадцять такого великого розміру. триста дев'ятнадцять, шістдесят сім на сорок і на тридцять. І є меншого розміру ось така решітка гриль за сто дев'яносто дев'ять, шістдесят два на тридцять один і на двадцять три. Є ще набір кошиків, отакі чотири штучки кошики, ну, як органайзери, коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень. І короб для зберігання, отак він розбирається, ну, от як показано на малюнку, для зберігання з прозорим оглядовим вікном. Коштує сто дев'ять замість сто тридцять дев'ять гривень. Щітка три в одному, це вона, ух ти, яка цікава. Щітка три в одному для мангалів та грилів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто ціна. Ну, тут більше м, немає м, цінника. На те, що цінники є, покажу. І ось багато тут цього розпродажу на, на сток. Все це показувати не буду. Тут і набір гребінців, і свічки, ар-, арома свічки, мейджик ось такі, е, навушники, начебто по тридцять три гривні десь я бачила, е, захисна миша. Так, по тридцять три, вже хтось прибрав. А ні, по тридцять дев'ять дев'яносто. Також є по п'ять дев'яносто набір стікерів для нігтів. Угу. Як, не знаю, є вони тут, оці стікери для нігтів? Ні. А ось вони, дивіться. Одні, правда, залишились. Замість десять дев'яносто сорок п'ять відсотків знижки. Ось такі стікери, п'ять дев'яносто. Тут, е, так, блендера я не знайшла, подрібнювача. Е, Ну, так приходите, бачите, ось так, е, як цей сток, і тут дуже багато товарів. Я хотіла сказати, зараз перевірити, скільки коштує ця лопатка, і ось такий ще тут гамак є цікавий, також як, ну, це сток, сток, <laughs> на стокі у них сумочки по сто сімдесят дев'ять гривень. І потім скажу, скільки кастрюлі зараз по акції коштують, буду закінчувати вже. Ось такий, це для грилю. Роз-, розмухувач двадцять дев'ять дев'яносто, лопатка розмухувач. А ось оце такий гамак, начебто як гамак. М, чомусь, бачите, не можу я його перевірити. Так, шістсот дев'яносто дев'ять. Матрас туристичний, надувний з подушкою. Нічого собі, а так мало місця займає. А тут цілий матрас туристичний надувний з подушкою, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Прям матрас-трансформер, скажімо. Це роздмухувач зараз віднесу, і оцей гамак.
Так, і хочу сказати, скільки зараз коштує кастрюля з нержавіючої сталі на три двадцять чотири літри. Ось така кастрюля. Зараз вона коштує триста шістдесят дев'ять гривень, тринадцять відсотків знижки. Так виглядає. І ще є ось така кастрюля Монтелла. Тут на три і дев'ять літри. Глянемо, якщо немає, то перевірю тоді. Да, є. Так, з керамічною кришкою, то на три і два літри. Так, то зі скляною, я сказала, з керамічною я взагалі не бачу. Ось така Монтела зараз ще гля-, ще глянемо на три і дев'ять літри, скільки коштує така кастрюля. А тієї я не бачу з керамічною кришкою, може її вже розібрали, знаєте. Так, цікаво самі, скільки ж вона коштує. чотириста двадцять дев'ять гривень. Ось така кастрюлька на три і дев'ять літри. З такими, ну, ручками, от більш отака форма, кому подобається. Знову ж таки, розпродажу дуже... А ось вона з керамічною кришкою, ось така кастрюля. Так виглядає, така важенька кришечка, тут з дірочкою йде. Малюнок на кастрюлі також, малюнок на кришці. Ось така кастрюля з цією кришкою триста дев'яносто дев'ять, а ось на цю ціна є, а я перевіряла чотириста двадцять дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять, чотирнадцять відсотків знижка. На цьому я свій огляд із магазину А Т Б буду закінчувати. Ну, цікаво у них тут насправді. Ось такий рюкзак сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут можна ходити довго роздивлятися. Капці ще хотіла жіночі щось і показати. Гляньте, які вони гарні, по сто шістдесят дев'ять гривень. Е, як сіточкою, дуже легенькі і різні малюнки. Отакі я бачила вже, таких не бачила. Е, різноманітні, вибір дуже файний. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на каналі і пока!